Якщо в нас є Остап Дроздов, який також чекав на вимкнення світла, на увімкнення світла, та не вимкнення, а увімкнення світла.
Є.
Ми тут також на генераторах працюємо, Остапа бачимо, і це вже добре.
Вітаю вас, я вас теж бачу.
Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий, письменник, є з нами скайпом.
Вітаю.
Остапе, ви як, скажімо так, людина, яка завжди намагається відчути нерв того часу, в якому ми живемо, чи не налякала вас ця ядерна, не знаю, яке правильне слово вжити, ядерна, ядерне нагнітання з боку, так скажу м'яко і дипломатично, з боку Російської Федерації? Тому що, ну, от особисто в мене в деякі моменти, хоча потім слухав інших експертів і ставало якось простіше, але в деякі моменти е, виникало таке враження, що, ну, можливо, вони справді вже геть е, починають з'їжджати з глузду і справді е, десь, скажімо так, не в плані блефу і в плані інформаційного шуму, а в плані справді якогось плану дій е, розглядають використання тактичної ядерної зброї. Як ви відчуваєте це все?
<clears throat> Мої думки не можна вважати експертними, це треба розуміти, але з того, що я читаю аналітику і відкриті джерела, ми взагалі не враховуємо зазвичай ядерного шантажу, ядерної теми, взагалі от ядерної компоненти війни. Для нас це завжди, оскільки це дуже часто вже лунало, знаєте, це от скільки там раз уже кричали «вовк-вовк», «злодій-злодій», а коли прийде вовк чи злодій, то ніхто не зверне уваги, що прийшов, тому що занадто багато то кричалося. Так і тут, коли вже коли це багато разів говорилося, воно якось для суспільства м'яко перейшло в ранг якихось таких е, теоретичних апокаліпсисів, які от ніби десь там є собі, але всі начебто розуміють, що воно якби просто такими евентуальними розмовами. Поза тим, для світу, а ми тут оптику цю не враховуємо, ядерна тема є актуальною завжди. І ніхто ніколи не забував, що по той бік божевільний маніяк, який все ж таки має спроможність, і він доводить, що він може переходити червоні лінії, річниця роковини Каховського затоплення була. Він може переходити червоні лінії в частині енергетичного терору, який, власне, є терором, а не просто війною, як такою мілітарною е, лінія фронту. Тому, відповідно, для світу ця тема завжди була. І, ба навіть більше, якраз ядерність нашого ворога, як би там до того скептично сценарію не ставилися, вона є основним таким засобом стримування. Тому що нам, звичайно, вже хі-хі-ха-ха, як то кажуть, нам, татарам по цимбалам, вже що вже.
Але для світу, вибачте, ні один світовий лідер не візьме на себе такої відповідальності за знищення значної частини людства або континенту. Ось не візьме, тому що це державники, якраз вони мають що втрачати. І ядерні сценарії, нехай там фахівці е, виводять відсоток застосування, вірогідність застосування. Для мене особисто взагалі все, весь ядерний сценарій, він починається в момент суттєвого погіршення позиції Росії, нашого ворога. Тобто про нього я особисто так смію для себе це пояснювати, не про нього я буду думати тоді, коли все буде ставати дуже зле для Росії. Ось, бо, ну, бо поки є певні успіхи, поки є там з пробуксовками, але задоволення якихось проміжних своїх там цілей, то, звичайно, того не буде. Але чим буде гірше для ворога, завжди в загашнику, в рукаві буде цей козир, який, ну, можливо, не буде застосований, тому що у відповідь тоді все одно буде якась серйозна відповідь Заходу, дуже серйозна, можливо, не симетрична ядерна, але серйозна і відчутна. Е, ну, от мені здається, це буде вісником поганих позицій Росії. Ось коли все буде дуже зле в них, тоді у нас, звичайно, буде завжди проговорюватися і, ну, насправді ставати більш реалістичним сценарій ось тої кнопки, яка обнулить абсолютно все, що би там погано для них не складалося. Я так собі пояснюю, може, то надто по-простому, чи надто, може, так якось по, е, ну, по-дилетантськи, але ось я е, маю от такий на то погляд.
Остапа, я хочу вточнити, от на вашу думку, те, як ми це сприймаємо всередині нашої держави, ну, з одного боку, можна знайти безліч плюсів того, що ми цього не боїмося, що ми там сміливо дивимося в обличчя небезпеці, ніхто не біжить, не скуповує гречку, не викуповує весь бензин е, і дизель з усіх автозаправок. Ну, тобто, ну, ядерні загрози, окей, сидимо, сидимо, чекаємо, не особливо віримо, але і паніки не розводимо. Це важливо для функціонування держави. А з іншого боку, чи не занадто ми безпечні? Чого більше, плюсів чи мінусів в такій українській позиції?
Я не знаю, ми взагалі, в принципі, живемо в умовах фаталізму. А фаталізм передбачає якби довірливе ставлення до дійсності. От як буде, так буде, діємо по ситуації. У нас ядерних протидій нема жодних.
Ну, нема, їх не існує, тому що Україна не є симетрично ядерною державою. Вся відповідь, яка може бути, лише від колективного Заходу. А як я читав, там що це було минулого місяця, вони ж сказали, що навіть якщо буде якесь таке застосування, такий сценарій, то у відповідь начебто так переказують, нібито Америка сказала, що ну вже ядерного удару, напевно, не буде, але, наприклад, там будуть, будуть знищені в один прильот, будуть знищені основні там позиції е, військові Росії, тобто армії не буде в принципі взагалі. Ну, тобто ось такі сценарії. Хто там що прораховує, Бог його знає. Но я більш ніж впевнений, що ядерні сценарії світовими лідерами прораховуються. Ми тут є просто полігон. Ми і не можемо прораховувати. Ну що тут прорахуєш? Від тебе то не залежить. Ну і, і, а протидіяти тому як? Це може протидіяти лише інший ядерний клуб. І він є західним. Тому ми тут в даному випадку, може і правильно, що якась такий є здоровий фаталізм, бо тут, ну, якби тою другою шалькою терезів є е, Захід. Наші зусилля тут абсолютно ніяк не важать зовсім. І я би більше покладався на все ж таки їхню готовність, на те, що вони усно чи не усно уже повідомили Кремль на випадок, якщо йому там рука потягнеться до червоної кнопки. Це знають лише вони. І як бачимо, от третій рік війни, воно якби це ядерне стримування якби спрацьовує, тому що що би там не було, якби до цього сценарію не доходить. Я думаю, треба просто покладатися на це. І рано чи пізно все одно якби станемо свідком того, що станеться, чи ну, радше би не станеться.
Наші зусилля можуть бути покладені, ну і мають наші країни на ті е, якісь перемовини, на переконання і європейських партнерів, і Сполучених Штатів Америки, і дипломатів, і президента, щоби вони діяли в наших інтересах. Бо, звичайно, на словах ми це все чуємо від них, і є дії певні, це теж правда. Але все ж, от які ваші оцінки того, що зараз в цьому напрямку відбувається, наскільки ми ефективні, наскільки ефективні ті зустрічі, які відбувалися в Нормандії, хоча це був такий формат святкувань, відзначень, але все ж там мав нагоду наш президент, зокрема, спілкуватися і з Джо Байденом, і з президентом Франції Еммануелем Макроном.
Я не думаю, що про це говорилося там, хоча, напевно, може. Але е, на загал е, ми якби все одно вертаємося до базових витоків війни. Наш ворог ядерний.
Це зразу робить нерівноцінною війну.
Угу.
Ну, тобто, що б ти не робив, все одно наш ворог ядерний. Це означає, що кожна ядерна держава тому ядерна, що вважається непереможною. Ну, от, на цьому базується клуб ядерних держав. Вони є непереможні. В них все одно є така, ну там, конкурентна, не конкурентна, але перевага отака просто базова, яка, що би там не виставляти, які стовпчики, галочки проставляти щодо успіхів, є одна та кнопка, яка це все ліквідовує. Тому е, це було на старті, і забувати про це, в принципі, нема сенсу. Ми просто, ну, якби ми, ми втягнуті в це змагання, хто скільки кого там е, угноїть, замогилить, скільки там ми тисяч уже перетворили в добрива там на українських полях, і там комусь це гріє душу, але все одно воно впирається в цю, ну, ту жагучу, яка нічим не може перекритися, асиметричність війни, що ворог є ядерний, а жертва є неядерна, ба більше роззброєна, ба більше розкрадена, ба більше ще й трошки хвора на всю голову в частині свого великого державного там проводу і істеблішменту. Тому от ми будемо про це часом забувати на рік, на півтора, на, на, на пару місяців, а пізніше все одно пританцюємо до тої базової е, диспропорції там сил і ресурсів, яка то буде вирівнюватися за рахунок західної допомоги, то буде трошки провисати, як от ми спостерігали ці півроку, то буде давати якісь там проміжні перемоги нам, і ми будемо тим просто тішитися, просто як бальзамом свої всі рани е, закривавлені поливати, то пізніше знов буде це ятритися. І, але воно, воно, воно та база, вона все одно нікуди не дінеться, оця ядерність ворога все одно є по факту, і цей козир є, і він б'є будь-яку карту. Ну, б'є будь-яку карту України. Тут уже лише колективний Захід може бути отою рівнозначною шалькою терезів, що ми, власне, і спостерігаємо. Тому от я би, я, я от навколо цього, ну, це, знаєте, може так не дуже популярно говорити, але я навколо цього базую взагалі всю свою, ну, якби, оцінку і прогнозистику, тому що, ну що, ну що тут, ну, тут це не можна заплющити очі і вдати, знаєте, прокинутися вранці з думкою, що на ранок щось не так. Ви запитуєте про те, наскільки Захід, наскільки ми тут є дієві там, чи як от. Я,
Ну і чи ми можемо бути взагалі дієві в цій ситуації? Чи вони все і так без нас вирішують, а ми так тільки спостерігачі?
я розумію. Ну, тут якби воно, ну, знаєте, то і так, і не так, то можна довго там заглиблюватися в деталі. Якщо брати на загал, то е, взагалі всю поведінку дипломатичну, зовнішню поведінку українського керівництва я особисто для себе трактую як е, малоадекватну і, якщо взагалі то м'яко кажучи, або взагалі неадекватну.
Тому що все одно, як тут не крути, далі ми бачимо старі інертні наративи двадцять другого року, ми про це часто говоримо, які в двадцять четвертому році не те, що не лягають в дійсність, вони з нею йдуть в розріз. І не будь-які там покладання на різного роду саміти, вони могли би мати місце лише тоді, якби все ж таки від України хоча б неофіційно, я не кажу це проговорювати вголос, це зарано, але хоча б на підводному рівні, ну, можливо, він і є, ми проти цього не знаємо, хоча б на такому підводному рівні проговорювати варіанти припинення війни. От тема припинення війни – це є тема двадцять четвертого року. Ось тому, що я більш ніж переконаний і базую свою думку і на всій аналітиці, яка публікується на Заході, чим довше триває війна, тим менше будь-яких добрих сценаріїв існує в принципі. Чим довше триває війна, тим менше взагалі треба вживати в лексиконі слово «перемога». Тому що перемога, якщо і буде, то тільки піррова, тобто така, яка вже нікому не буде потрібна, або яка буде неспівставима з масштабністю і катастрофічністю якби, руйнувань, або її не буде взагалі, бо буде якесь інше рішення, яким зазвичай і ну, там дев'яносто відсотків сучасних воєн, якщо брати з часу холодного, холодної війни, закінчувалися. Ну, тобто з часу холодної війни майже немає переможних воєн односторонніх. Завжди є певна така формула, модель, в різних випадках вона різна. Неготовність України впирається, по-перше, в пиху, по-друге, в тупий віртуал, заручником якого є продуценти віртуалу, тобто актори, які живуть в віртуалі, працювали на віртуал, за рахунок віртуалу самозбагатилися і капіталізувалися, віртуал створювали, від віртуалу отримували віддачу, і взагалі без віртуалу ну просто ніяк. Ну просто ну, ну не можуть люди жити без створення віртуальної дійсності. Коли це переноситься на війну, це має доволі таки ну, трагічні все ж таки наслідки. Тому ця вся неготовність, оця неготовність самим собі багато що сказати, такого, що, можливо, не вписується там дуже такі якісь бравурні там самооцінки. От воно все в це впирається, і тут, ну, на превеликий жаль, ось я, я не бачу тут якихось таких от, ну, підстав казати, що дійсно модель чи пошук моделі припинення війни на певних умовах, які не є остаточними і не будуть в принципі, Тому що, ну, ця екзистенційна війна і протистояння з усім російським все одно продовжиться попри е, фронт, в якому би він стані не був, і він не має тривати. Це постійний процес, як такий концептуально базовий. Ну, от поки що цієї готовності про це думати якби нема, тому що, ну, я вже пояснив чому. І, ну, от, якби не маю я тут такого якогось пози-, щось позитивного сказати, що шукається це. Може, ми щось не знаємо, ну дай Боже.
Ну, тобто ми мусимо бути готовими, це от важливо, особливо на фоні, ну, вам запитання, на фоні тих всіх переможних, як то кажуть, реляцій першого року війни, що все буде кордони дев'яносто першого року, Росія розвалиться. Зараз ми розуміємо, що це далека перспектива. Тобто, грубо кажучи, яким би, якими перемовинами б і, і чим би ці перемовини, якщо вони колись відбудуться, не завершилися, у нас ми мусимо, знаєте, жити в такій парадигмі, коли ми маємо розуміти, що у нас не буде кордону з Російською Федерацією. Це буде не кордон, це буде лінія фронту на багато років з різною інтенсивністю.
Так, і вона, так, так, і вона буде або активна, або е, загашена. Ну ось так. Навіть якщо вона й буде мир, навіть якщо вона буде і мирна, то вона буде просто лінією розмежування двох екзистенцій, які між собою будуть протистояти на зовсім інших рівнях економічному, гуманітарному, там всіх геополітичному і так далі.
Але це лінія фронту.
Тому, ну, ось ця установка би мала нарешті, мені здається, вже на третьому році та би стати аксіоматичною. Ну, тобто, воно би мало якось вже би, в принципі, навіть і не обговорюватися. Оця вся затримка з обговоренням реалій, ну, вона е, шкодить насамперед нам. І ми тут дійсно є заручниками отої штучно сконструйованої бульбашки, в якій досі ще є якісь такі, знаєте, дуже правильні, ідеалістичні, абсолютно вірні не, там, якісь орієнтири, але вони вщент недієві і вони є мало здійснені. Ось на цьому, на цих ножицях просто зараз суспільство якби і просіло. Тому що йому треба перейти на дійсність з уявного. Но тут би влада мала бути генератором цих процесів і локомотивом, тому що це її пряма відповідальність, ну тобто її пряма відповідальність. Поки що все ж таки спрацьовує професійна, як так кажуть, деформація. Це є профдеформація. Далі гарні гасла, далі гарна візія, далі все правильно зовнішньо, а затим, ну якби, куди не тикнешся, купа запитань. От так воно от буде. Поки не прийдуть трошки мозги, як то кажуть, на місце не стануть.
І саме цікаве, що ми ж маємо купу таких в близькій історичній е, Не перспективі, а ретро-перспективі, так, тих історичних граблів, на які ми вставали в чотирнадцятому році, хотіли якусь стіну будувати, лишили кордон. Напередодні вторгнення повномасштабного у двадцять другому році лишали кордон, а не лінію зіткнення з усіма територіями Російської Федерації. Навіть подейкують щось навіть розміновували та відкривали додаткові пункти пропусків. Та і зараз на Харківщині, ну там ситуація вже стабілізована. На щастя, президент Зеленський сьогодні сказав, що харківська операція з боку російських окупантів, по суті, провалилася, і справді про це, скажімо так, є підстави так вважати. Ну, тобто мусимо робити висновки вже під час повномасштабного вторгнення, що немає ніякого кордону з Російською Федерацією і, вочевидь, напевно, з країною, яка межує з Волинню, Рівненщиною, Житомирщиною, також білоруський кордон. Ну, який кордон? Лінія фронту. Потенційна лінія фронту.
Ну так, от коли дивитися взагалі на Україну зверху, то ну, все по-іншому, ніж з якогось бункера. Тому що бункерний погляд, він є дуже вузькополітичним і некомпетентним. А оце таке масштабне масштабування війни, воно, мені здається, тільки зараз з'являється в самого суспільства. Ми ж довго дивилися знизу, збоку, дуже зблизька, а так віддалено нам лише зараз от розкривається цей обшир війни, і ми розуміємо, що взагалі нікчемність дуже багатьох тез про території, про кордон, про якусь там ще щось. Воно все нікчемне, тому що воно вписується все набагато ширшу оцю екзистенцію війни, розумієте, оцю, оцю, оцю природу війни. І воно вже все маліє напроти того, які взагалі процеси відбуваються, наскільки вони будуть е, розтягнуті в часі і в історії, супроти якої там один рік чи три. Ну, це якась, вибачте на слові, піщинка. Ось цей масштаб, мені здається, лише зараз починає усвідомлюватися. І це, ну, воно має дуже багатьом все полегшити. Тому що оце, знаєте, такі стрибки, такі, як в кенгуру, от від якоїсь ідеї до ідеї, от від якоїсь таких правильних речей до правильних речей, воно вже зараз, навіть саме суспільство починає нервувати. І коли з'являється, я так помітив навіть, ну того не було спочатку, коли з'являється якась людина з такими, знаєте, правильними тирадами, там про там Крим, кава в Криму, там зараз ми от все, наступ вже вон зараз, кордони, все, це правильні речі, які, ну, апріорі ще два роки тому навіть, ну, ніхто б не подумав, що може бути по-іншому. Зараз це, чесно кажучи, вже в людей навіть трохи нерви викликає, тому що вони якби починають перепитувати, ну так якби то все добре, але. І оце але зараз з'являється. От зараз з'явилася кома після правильних речей. І йде складно, дуже складно підрядний кусок речення, де вже прописуються умови, де прописуються вже можливості, чому те, що сказано в першій частині речення, беззаперечно правильне, є складносурядним і складнопідрядним реченням, а не односкладним, таким простеньким. Оця кома зараз з'являється, ця граматика важко дається, але суспільство тут, я вважаю, надзвичайно теж швидкими темпами входить, власне, в оцю складнопідрядність війни. І воно це розуміє. І ні в кому в голову не прийде говорити зараз простими тезами. Всі розуміють, що все дуже складно, що все є складним. Питання кордону є складним, питання своєї ідентичності є складним, питання ресурсоспроможності є складним. Вже це все починає, якби, знаєте, важчати. Воно вже не таке зефірно легке. Ось це ми зараз переживаємо, і це є правильний процес, він є корисний. Таке опритомнення, воно дає все ж таки силу, тому що це є, власне, прояв сили, а значить можливості в таких умовах теж досягати високої ефективності, що, безумовно, є і буде, тут тому ніхто не сумнівається.